було сказано у вірші, згадано, які асоціації воно викликає у вас, коли ви чуєте це слово? На жаль, для багатьох в цьому світі це традиція, це гарне сімейне свято, свято, на яке збирається сім'я, хороші, гарні різні пісні, листівки, побажання. Але разом з усіма цим приготуваннями історія про Ісуса здається лише частиною і, на жаль, дуже часто навіть не самою головною частиною цього свята. Але Бог в своєму задумі, Він задумав щось більше. І у Божому плані Різдво, народження Ісуса Христа – це не просто частина якоїсь події. Різдво – це частина історії Ісуса Христа. Народження Ісуса Христа – це частина великого Божого плану спасіння. Сталося справді дещо надзвичайне. Світ, який повний болю, печалі, страждань, непорозумінь, прийшов сам Бог. Прийшов, щоби благословити, щоби спасти, щоби бути з нами. Що значить ця подія для кожного із нас і для всього світу? Яку звістку приніс нам ангел, що ми насправді святкуємо цього дня? І щоб дати відповідь на ці всі питання, ми давайте звернемось до тексту Слова Божого. Ми прочитаємо Євангеліє від Матвія, перший розділ з 18 вірша. Євангелія від Матвія, перший розділ з 18 по 23 вірші. Народження ж Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручену з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилось, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину твою, бо зачати в ній то від Духа Святого. І вона породить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. А все оце стало, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає.
Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому імення Емануїл, що в перекладі є з нами Бог. До цього місця. Тут ангел говорить дивовижні слова. З нами Бог. Але що вони значать? Що вони означають для нас з вами? Ви знаєте, в різні часи різні люди, вони сприймали це по-різному. Наприклад, в часи Візантійської імперії це був клич «З нами Бог». Це був клич Візантійської імперії. Під час громадянської війни в США кожна зі сторін своїх намагалась довести, що Бог є з ним. І лише президент Лінкольн, він вказав, що не можна притягнути Бога на свою сторону. Важливо, щоб це ми були на стороні Бога. Сьогодні ми знову чуємо ці слова. Сьогодні в нас війна. Ми знову чуємо, що кожна сторона, вона говорить: з нами Бог. Але чи справді так? Чи справді Бог є з Росією? Чи справді Бог є з України? Чи Бог є з нами? Що ці слова значать для тебе, дорога душа? І я думаю, для того, щоб нам зрозуміти, що саме мав на увазі ангел, нам потрібно повернутися до першоджерела, зрозуміти, в якому контексті вони були сказані. І лише тоді ми зможемо зрозуміти, як ці слова пов'язані із народженням Ісуса Христа і як вони впливають на нас з вами. Ангел, він вказує тут на пророцтво. Пророцтво Ісаї, 7 розділ. І я пропоную спочатку звернутися до події книги Ісаї, щоб зрозуміти, що ці слова значать від початку. Ісая, він пророкував за царя Ахаза, за часів царя Ахаза. Це був цар, який зацарював після довгого періоду миру в Ізраїлі, миру і стабільності. Він прийшов до влади у віці 20 років, зовсім молодий і недосвідчений. І також Писання нам розповідає про те, що він був нечесним царем, несправедливим. Він не покорявся Богові, не покорявся його закону. І на відміну від своїх батьків.
Він поклонявся Молохові і навіть приніс йому в жертву свого сина. Це був нечестивий цар Юдеї. Майже зразу від початку свого правління він зіткнувся з серйозною проблемою. Два царі об'єдналися і вийшли проти нього. Цар Сирії і цар Північного Ізраїлю. Вони вийшли проти нього, щоб воювати. Юдея, вона перестрашилася. Цар, він перестрашився. Він сильно злякався. І це дійсно була справа серйозна. Два великих царі об'єдналися, і це було могутнє військо. І ось молодому, недосвідченому цареві протистояти цьому військові було дуже важко. Тому Бог, він посилає пророка Ісаю до цього царя, і він говорить. Ісая розповів йому про плани, які були в серці його ворогів. І він говорить такі слова, 7 розділ, 4, 7 вірш. І скажеш до нього: стережися і будь спокійний, не бійся, а серце твоє нехай не м'якне через два залишки тих димлячих головешок. Від полум'я гніву Реціна і Арама та сина Ремаліїного. За те, що Арам, Єфрем та син Ремаліїн радили проти тебе лихе, говорячи: ходім на Юдею та її налякаємо, і здобудемо для себе, і настановимо царем серед нього Тавеїлового сина. Так сказав Господь Бог: цього не буде, цього не станеться і не буде. Так сказав Господь. Цього не станеться і не буде. І тут Бог дав Ахазу не тільки свою обітницю, він каже йому, 11 вірш: зажадай собі знака від Господа, Бога твого, і зійди глибоко до Шеолу або зійди високо до гори. Але цар, він не хотів спокушати Господа. Він сказав: я не пожадаю і не буду спокушувати Господа. Він не хоче вірити Богові, він не хоче слухатись його слова. Він не хоче підкоритись під Божу волю. І тоді Ісая знову говорить, 12-14 вірші. І він сказав: послухайте, доме Давидів, чи мало вам трудити людей, що трудите також Бога мого? Тому Господь сам дасть вам знака. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвеш ім'я йому Емануїл.
Дорогі друзі, це ті самі слова, які ангел нагадав Йосипові. Слова, які повністю здійснились в народженні Ісуса Христа. Однак, якщо ми подивимось далі на події Ісаї, 15-16 вірш, він говорить далі. Масло та мед буде він споживати, аж поки не пізнає того, як зло відкидати та добро вибирати. Бо поки пізнає та дитина, як зло відкидати та добро вибирати, буде покинена та земля, що ти лякаєшся перед двома царями її. Тут ми бачимо пророцтво Ісаї, яке має два значення, яке здійснилося в його час і яке здійснилося в майбутньому. Два царі – це цар Сирії і Північного Ізраїлю. І пророцтво Ісаї тут проголошує, що як зараз якась дівчина народить сина. І нім це дитя, воно виросте до того часу, поки буде розпізнавати добро і зло. Це вік 12-13 років. То до того часу цих царів вже не буде. І з історії ми знаємо, що це пророцтво, воно сповнилося. Через 3 роки від цих подій Сирія була завойована Асирією. А через 10 років було завойоване і Північне царство. Чого хотів навчити свій народ через ці слова Бог? Це зрозуміло. Він каже тут, хоча ви не довіряєте мені, хоча ви не вірите моєму слову, хоча ви не хочете виконувати мою волю, але я, Господь, все одно вершу свою волю. Я зроблю те, що я запланував. Я зроблю, що кожен, хто побачить це, зрозуміє. Для нього стане абсолютно ясно і очевидно. Бог перебуває зі своїм народом. Емануїл прийшов в цей світ. Бог з нами. Тоді в той час, час Ісаї, це стало очевидним через події історії. Царі задумують своє, але Господь вершить свою волю. Остаточно це стало зрозуміло через народження Ісуса Христа. Але якщо ми подивимось на всю історію від створення світу, то побачимо, що ця тема піднімається не один і не два рази, але постійно. Бог хоче бути зі своїми людьми. І Бог готовий йти, і весь час йде на певні конкретні дії.
Щоб ми мали спасіння, щоб ми мали прощення. Від початку Він насаджує рай, Він створює людину, щоб людина там була щаслива і щоб була зі своїм Творцем. Но людина вибирає гріх, вона грішить. Потім він обирає Авраама і через нього народжує великий народ, вчить свій народ, як жити з Богом, дає їм закон, жертвоприношення, скинію. В обіцяній землі вони отримують храм, і слава Господня наповнює цей храм. Від початку Бог не залишає людину. Він створює всі умови, щоб грішник міг приходити до Бога і бути з Богом. Кому це потрібно? Богові? Ні. Бог не потребує, не має потреби ні в людині, ні в служінні людських рук, ні в нашому поклонінні. Бог не має потреби в цьому. Богу достатньо самого себе. Він є Бог. Тоді кому це потрібно? Це потрібно кому? Нам потрібно бути з Богом. Бо не знаючи Бога, ми не знаємо самих себе. Звідки ми прийшли і куди ми йдемо. Без Бога наше життя, воно не має сенсу, воно не має напрямку. Без Бога ми ніхто. Люди намагаються побудувати рай на землі без Бога. Але чомусь не виходить рай, завжди виходить щось страшне і огидне. Більше того, без Бога навіть той самий рай перетворюється на звичайний курорт. Величезна милість, благодать Божа в тому, що Він не залишає нас. Він завжди залишає ці двері відчинені, і лише наші гріхи, наші переступи і невірство не дають нам проходити цими дверима. І Бог знову чинить свою волю, щоб зруйнувати ось цю завісу між людиною і Богом. Бог посилає свого Сина.
І ми знову повертаємось до події Різдва, де Бог остаточно руйнує ось цей бар'єр, щоб ми могли бути з ним завжди, вічно. Через народження Ісуса Христа, через Боговтілення, втілення Бога в цю маленьку дитину. Бог руйнує ось цю завісу, цей бар'єр, який повстав між нами і Богом. Чому ж ми можемо сказати, що історія Різдва ясно говорить нам, що Бог є з нами? По-перше, тому що Ісус – це втілений Бог. Матвія 18 розділ, Матвія 1 розділ, 18 вірш. Народження ж Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилось, що має в утробі від Духа Святого. Коли між двома людьми зруйноване спілкування, його можна відновити тільки, якщо одна із сторін зробить перший крок. У відносинах між грішником і Богом цей крок робить Бог. Перший крок зробив Бог. Бог послав свого Сина. Він втілився в тіло людини, щоб він виконав весь закон, щоб він був оправданий, як ми чули вчора, брат Гріша проповідав, щоб він приніс спасіння для кожного з нас. Бог зробив цей перший крок. Той, кому служили ангели, приходить, щоб самому стати слугою. Той, хто живе в сяйві, приходить в цей світ, світ повний скорботи, болі, світ несправедливості і зла. Світ, який ми самі вже не можемо терпіти деколи. Бог прийшов у цей світ для того, щоб примирити нас з собою. Для того, щоб нам явити Бога. І коли учні просять Ісуса, покажи нам Отця, Він відповідає. Хто бачив мене, той бачив Отця. В ньому ми бачимо Божу велич. В ньому нам відкривається Божа воля. В ньому ми знаходимо любов Небесного Батька. В ньому в одній особистості об'єдналось дві природи – божественна і людська.
Я не знаю, як далекий Бог на висоті міг би стати ще ближчим до кожного з нас. Бог, Ісус Христос, прийшов в цей світ, щоб примирити нас з собою. По-друге, Бог спасе, бо спасе Він людей своїх від їхніх гріхів. І 21-й вірш ми читаємо: «І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе Він людей своїх від їхніх гріхів». Ім'я Ісус перекладається як Єгова спасає. Ми говоримо тільки про те, що Бог через всю історію Він залишає відчинені двері для грішника. Через всю історію ми бачимо цю Божу ініціативу у відносинах з людиною. Але завжди є обмеження, завжди є перешкода, яка не дає цьому спілкуванню, цим відносинам бути ідеальним. Це наш гріх. Це гріх, який стає перешкодою. Гріх, який здійснив розділення між Богом. Гріх, який закрив для нас рай. Гріх, який зробив грішника ворогом Божим. Але Христос на Голгофському хресті Він спасає людей своїх від їхніх гріхів. Ці слова неодмінно приводять нас до закривавленого хреста, де Син Божий кричить: «Боже мій, Боже мій, нащо ти покинув мене?» І ми бачимо, що небеса мовчать. Бог залишив свого сина, тому що Христос взяв гріх всього світу на себе. Він помирає на самоті, залишений і засуджений Богом, щоб не були залишені і засуджені ми з вами. Помер. Ці слова неодмінно приводять нас до порожньої могили, де Христос воскрес, щоб ми з вами мали життя вічне, щоб ми воскресли разом із Ним. Де Бог знищив владу гріха і смерті, виправдав своїх і дав нам свободу. Він прийшов не для того, щоб дати нам право на спасіння. Або Він прийшов не для того, щоб зробити спасіння можливим. Ні, Христос не для цього прийшов. Він прийшов, щоб спасти людей своїх від їхніх гріхів.
І це потужний рух із небес до землі. Це потужна дія, яка змітає всі перешкоди, всіх ворогів. Це Бог, який тих, хто був далеко, робить близькими, робить дітьми своїми в Ісусі Христі. І Бог стає близько до нас. Ми можемо сказати, що Бог є з нами. Бог є з нами, тому що Ісус Христос примирив нас своїм Отцем. Нам потрібно, щоб Бог був з нами, тому що інакше навіщо все це? І тільки коли Він доторкається до нашого життя, наповнює його світлом, смислом і радістю. Тільки коли Він приходить, служіння стає по-справжньому живим і цікавим. Тільки коли Він благословляє, нам відкриваються таємниці і глибини Слова Божого. Він прийшов, щоб бути з нами. І це прекрасно, коли прямо посеред нас, серед спільного прославлення Бога, між нами живий Бог. Бог. Але Він є тоді тільки тоді, коли ми вірою приймаємо жертву Ісуса Христа. Коли ми віримо в те, що Ісус Христос прийшов, щоб постраждати, померти за мої гріхи. Коли ми віримо в те, що кров Ісуса Христа, вона очищає і прощає всякий мій гріх. Бог є з нами. Прославимо Його за це. Амінь.
Вдячний тобі, спасибо. Вдячний.